Свята преподобна мучениця Євдокія жила у четвертому столітті і була знатною римлянкою. Її, як і дев'ять тисяч християн, захопили у полон війська перського царя-завойовника Шапура другого. У неволі свята Євдокія не впала у відчай, а почала проповідувати серед перських жінок і багатьох навернула до віри Христової. Праведниця чудово усвідомлювала, яка кара чекає на неї, та це не зупиняло її. Незабаром преподобну мученицю викрили і засудили до страти. Приймаючи смерть, вона продовжувала хвалити Господа у своїх молитвах. Справжнє життя – нива подвигів і боротьби, а вінці та нагороди належать життю майбутньому.
Один із найближчих друзів Олександра Пушкіна ще з років спільного навчання в ліцеї, Антон Антонович Дельвіг згадував, що Пушкін з ним розмовляв про все, що душу хвилює, про що серце щемить. Олександр Сергійович давав високу оцінку поетичному таланту свого друга. Він опікувався друкованими виданнями, у яких Дельвіг працював редактором, щорічником «Північні квіти», альманахом «Підсніжник», літературною газетою. Рання смерть друга стала для Пушкіна сильним ударом, і свій душевний біль він вилив у поезіях «Вот первая смерть, мною оплаканная», «Никто на свете не был мне ближе», «Он был лучший из нас». Нечасто к нам слетает вдохновение, и краткий миг в душе оно горит. Но этот миг любимец муз ценит, как мученик с землею разлучения.
сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року сталася подія, про яку не одне десятиліття мріяли мореплавці. Радянський атомний криголам «Арктика» досяг північного полюса Землі. Судно вийшло з Мурманська і вже за двадцять дев'ять діб, подолавши три тисячі вісімсот п'ятдесят дві милі, дісталося місця призначення. Проте це була не перша спроба потрапити на північний полюс морським шляхом. тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року російський флотоводець і вчений адмірал Степан Макаров став першим, хто насмілився кинути виклик арктичній кризі на спроєктованому ним криголамі «Єрмак». Відтоді минуло багато років. Нині атомні криголами щороку привозять на північний полюс туристів, які хочуть відчути себе в ролі першопрохідців.
Напевно, у кожної людини буває своя щаслива мить відкриттів.
Його творчість стала яскравою сторінкою в історії української музичної культури минулого століття. Композитор Ігор Наумович Шамо написав три сотні пісень. Саме за пісенну творчість митець був нагороджений Національною премією України імені Тараса Шевченка, а згодом отримав звання народного артиста України. Балади Шамо «Фронтовики», «Перекличка», «Стоїть над Волгою курган» були справді народними, а написані ним пісні «Невідкриті острови», «Проводжала мати», «Товариш пісня» і досі хвилюють душу романтичною піднесеністю і тонким ліризмом. Що вже казати про дивовижну пісню «Києве мій» на слова Дмитра Луценка, яка стала музичним символом української столиці. Пісні для України все. Хто не зазирнув у них глибоко, той нічого не знатиме про минуле цього розкішного краю.
У наступному випуску. Гнітячись розгульним життям придворної знаті, він знайшов розраду у християнстві. Святий мученик Єлевферії, один з будівничих Чорноморського флоту Росії, флотоводець Дмитро Миколайович Сенявін. Про одну з найпрестижніших нагород Сполучених Штатів Америки в галузі літератури, журналістики, музики і театру Пуліцерівську премію. Він визначив принципи міської архітектури двадцятого століття, німецький і американський зодчий Людвіг Міс ван дер Роe.